Вітаю, котики, ви на каналі Донецького. Ми продовжуємо проходження гри Ancient Cities. Хотів в цьому відео коротенько пройтись взагалі по тому, коротенько, напевно, не вдасться пройтись, до якого етапу нам вдалося розвинути наше селище. Отож, гра, в принципі, вона така споглядова, ти будуєш і тільки контролюєш весь процес, ну, дивишся, як все розвивається, відбувається, трохи щось там ставиш нові будиночки, далі сидиш довго втикаєш, поки вони там побудують, зберуть ресурси, матеріали і так далі. Поки зараз у нас день, або ранок, або день, давайте коротенько пройдемось, до якого етапу вдалося дійти. По-перше, ми вже відкрили можливість будувати ось такі от приміщення, ось такі будиночки, в яких вміщаються 8 чоловік. Плюс додатково ще в мене заплановано 3 таких будівлі. Загалом в мене населення, давайте зараз подивимось, скільки в мене взагалом людей, 67 чоловік. Ось, навіть одна вагітна є, як бачите, в нас. 17 стариків вже є. Взагалі, ось вони всі наші люди. Блін, щось 50%. А, 17, в принципі, 17 це нормально ще старих людей. Вони, в принципі, наполовину працюючі, дієздатні, скажімо так. Отож, загалом, культурні цінності у нас відкрились. Як бачите, довкола вогнища розмістили такі стовбури. Ось культурні одні пам'ятки, які пришвидшують процес розвитку нашого селища, визначає їм культуру. Далі відкрили можливість ставити ось такі склади. Це в них ось так склад виглядає, в якому вміщається там 300 одиниць певного виду ресурсів. <clears throat> Далі у нас з'явилась можливість крафтити дошки. Ось таку штуку поставили вони на цій колоді, крафтять дошки. Далі, що ще? Склади, відповідно, я повизначав зони, там, де вони складають більш якісь там ресурси, яких найбільше, на яких найбільша кількість. А так вони все несли до вогнища і просто все так нагромаздено було, все на купу накидано, такий срач був, неприємно було на це дивитись. Ось, пішло виробництво борошна, до речі, в нас. От, з'явилось місце там, де вони відбивають, б'ють пшеницю, і з неї, з цієї пшениці збирають зерна, потім вони їх перемелюють, перетирають. Не пам'ятаю, де, здається, ось тут вони перетирають. Потім вони ось тут роблять, власне кажучи, чи припалюють, потім вони то зерна збирають, перетирають. Ну, плюс ще насіння вони отримують. І відкрилась можливість садівництва, у нас фермерство з'явилось. Ось, як бачите, у мене тут 4 маленьких поля, на якому вони вирощують горох. Я так розумію, це або рібка, здається, якась, пшениця і флакс, да? Флакс це називається.
Що ви тут вирощуєте? Flax. Та, flax — це щось для тканини, мені здається. Наступне, огорожа та худоба. Поставив я ось таку ділянку, виділив огорожу. До нас почали приходити люди з інших культур. Вони, до речі, візуально по-іншому виглядають. Ось вони, до речі, ось він, один з них. Ось такий бородань в нас з'явився. Він більш-менш схожий на сучасну людину. Ось, він типу щось грека або, ну... І так само і дівчата. Дівчата в нас з'явились, в них зовсім інше вбрання. В них з'явились квіти в волосі, вони так себе прикрашають. Ось, до речі, ще один грек сидить. В них одяг зовсім інший. До речі, вони до нас, коли мігрували, вони принесли нам технології і худоби. Вони привели нам дві кози. Було три, вже одну, напевно, вже зарізали. Самця немає, тільки самиці дві штуки, тому вони поки не розмножуються. Як бачите, поставив я ще кормушку назовні, не всередині огорожі, а назовні, не тільки всередині, всередині також є кормушка. Після того, як поставили цю кормушку, до нас почали приходити тварини зі всього регіону, включно з конями. Це у нас дикі коні. Вони щось біля нас пастись почали. Так само до нас приходили, прибігали і кролі, і буйволи. До речі, буйволів не бачу, в залежності від сезону вони до нас приходять. У нас зараз літо, а вони, я не пам'ятаю, та, вони, коротше, до нас приходили взимку, буйволи. Ну і кролі колись час від часу прибігають, їх дофіга. Я спершу злякався, думав, всі кролі побігли сюди на поле, думав, все з'їдять. Ніфіга, вони просто тут щось побігали, побігали і пішли собі далі. Нічого не з'їли. О, далі, що ще стосовно культури? Я поставив тут... Ну да, у нас є погрібальна нормальна, у нас, ну як нормально, для них нормально. Там, де вони хоронять людей і покривають їх такими камінцями. Далі, зараз у нас в планах Stonehenge побудувати. Зараз я покажу, до речі, де в технологіях ця штука в нас є. Ось Stonehenge, який дає Atlantic Neolith. Культуру атлантичного неоліту. Ось. Ось тут в мене буде ось така штука здорово стояти. Ось, поки що в процесі будівництва. Ну, власне кажучи, це в нас культурна цінність епохи мезоліту. Різні глечики і так далі з глини тут вони поставили. Далі, стосовно обов'язків і роботи, в мене тепер організовано трохи по-іншому. У мене для кожного певного вида ресурсів, необхідного нам, в нас... Стоп, а що це за створіння? А, коза наша лазить. А вона лазить по всій території, не тільки в огорожі, а взагалі всюди. Для кожного виду ресурсів у нас призначені окремі люди, тому що от на постійній основі, наприклад, нам потрібно буде очерет, нам потрібна буде глина, муд називається, да, вона десь так, ось у нас 900 одиниць муду. От, ну і всіх інших ресурсів, таких як гілки на постійній основі будуть потрібні, ну і, власне кажучи, ось склади.
В принципі, все. Етап розвитку триває, кількість людей збільшується. Далі запомітив ще одну фішку, що дійсно можна нападати на сусідні селища, поселення. Ось. Ми можемо зробити рейд, це буде пограбування, призначити певну кількість людей, вони на них нападуть. І я так розумію, заберуть ресурс. От, я поки не користувався такою функцією, тому що тут ще паралельно можна з ними торгувати. Ну, мені це все немає необхідності абсолютно. Ми нормально розвиваємось, нема сенсу ні нападати, навіть торгувати нам не дуже та й потрібно. Ось, вертаємось в наше селище, оскільки нам тут вистачає всіх ресурсів, там, де ми зараз знаходимось. До речі, на мапі, а ну давай мапу ще раз відкриємо, де ми взагалі знаходимось? Ага, ну вода росте. Ось. Ух ти, а що це? Що це таке? Ладрага, Neolith Settlement. Ладрага, неолітне якесь поселення. А це? Нірталенс. Ну, менш з тим, тут можна нападати, але я гадав, що можна захоплювати і приєднувати до себе якісь селища. Ось, тому вони всі різноманітні, мають всі різні малюночки, бачиш? Отут списи можна отримати. Деманди. Ну, не знаю, можливо, десь в майбутньому можна буде з ними воювати, або вони на нас будуть нападати. Ну, цікаво було б на це подивитись. Вертаємось до нашого селища. До речі, як воно... Та, у нас, типу, решітка намальована. Ось так у нас селище. Далі у нас з'явилась можливість будувати огорожі. У нас з'явився великий паркан. Зараз його знайдемо. Кам'яний, до речі. Великий ні. У нас з'явилась можливість ставити ось такі штуки. Ось, ну без потреби. У нас є огорожа кам'яна. Ну, це швидше як прикраси. Ось це, напевно, буде ефективно, щоб закрити наше поселення. Ну, без потреби. А ось, до речі, дівчинка пішла з квітами у волоссі. А, чпоньк. Ось так воно виглядає. Наші нові люди. Ось таким чином вони виглядають. Взуття в них є. Так що непогано. А це ще одна жінка. Коротше, візуально також наші люди змінюються з часом. Коротше, ми коли починали, було 10 тисяч років до нашої ери, зараз вже 4 тисячі років до нашої ери. От, селище росте, люди не голодні, у мене дуже багато їжі є, як і сушеного м'яса, так і риби, так і фруктів, так і овочів. До речі, вони поки що, мені цікаво, вони ще не почали збирати.
Щось він з грибами ходить. А, дивись, вже починає зрізати. Збирає, походу. Та. Вже почався збір. Збір харчів. О, бачиш, у нього на спині кошик такий є. Ось так виглядає цей збір. Слухай, ну офігенно, я навіть не думав, що до такого дійдемо. До речі, технології також і креслення відкриваються всі поступово. Навіть тут, якщо немає якогось певного креслення, воно через декілька тисяч років з'являються нові будівлі. Ось, тобто треба просто чекати. Чекати і будувати. Ось, якось так. Бачиш, знову кінь до нас іде. Зараз жерти буде, да? А ні, пройшов повз. А шишки? Ви сюди засипали? Та, є шишки. Коротше, час від часу до нас ще й кабани приходили. Є тут рись або щось схоже на маленького тигра. Ну, схоже за це якийсь кіт. Ось, до речі, коні. Ось пасуться поряд недалеко. Одразу після того, як ми оцю кормушку поставили назовні, до нас почали приходити інші тварини. Приручати їх немає можливості. Я не розумію, як цей процес відбувається. Якщо навіть натиснути на коня, нема додаткових функцій або на якусь іншу тварину. Ось, я призначив фермера. От, Хідлс. Ось він. Ось наш фермер, до речі, де він? А він пішов їсти, все, він сидить. Він доглядає поки що за двома козами. Він, типу, м'ясник і все. Тобто, він суто ріже худобу. А годує його всі інші. Або ті, хто вільні люди, вони тут не мають обов'язків ніяких, вони час від часу носять сіно. Це все. Ну, в принципі, ось так це виглядає. Поки що у нас все в подальшому буде розвиватись. Ця гра не для того, щоб записувати там проходження, там цілам, і потім ще сидіти вирізати. Нема сенсу. Тут просто треба чекати, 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 до якого етапу розвитку ви дійдете, і все. Наразі все. Дякую всім за перегляд. Ось такий коротенький огляд. Далі буде, як то кажуть, в наступних відео. Бажаю всім мирного неба та, звісно, слава Україні! Бережіть себе, всім па-па.